Представляємо до огляду два бензинові генератори компанії ASAKA. Модель A S G G тридцять три сорок C E та модель A S G G двадцять вісім тридцять три C H. Дана позиція йде з номінальною потужністю три і три кіловати. А ось модель двадцять вісім тридцять три з номінальною потужністю два і вісім кіловата. Модель двадцять вісім тридцять три йде з ручним стартом, а ось ASAKA тридцять три сорок йде або з ручним стартом, або з електрозапуском. Незважаючи на вагу в п'ятдесят та п'ятдесят шість кілограмів, їхнє транспортування є нереально комфортним, а все завдячуючи ручці, яка є на каркасі. На панелі керування, окрім електронного табло, є стартер, автомат подачі напруги, дві шістнадцятиамперні розетки на двісті тридцять ват, датчики показу напруги, роз'єм на дванадцять вольт, запобіжник та заземлення. Ці генератори є по наявності. Телефонуйте, замовляйте та полегшуйте собі життя.